Христос Воскрес!
Сердечно вітаємо наших захисників із найвеличнішим християнським святом.
Світлим Христовим Воскресінням.
Завжди, а особливо напередодні Великодніх свят.
Ми не повинні забувати про тих, хто стоїть на сторожі нашого спокою та миру.
Кожен воїн повинен відчути свято Великодня.
Його тепло та любов.
Саме завдяки мужнім воїнам всі ми маємо змогу піти в храм та освятити Пасху.
Цей світлий день Воскресіння Христового хочемо побажати всім нам, українцям,
бути єдиним та молитися за нашу державу.
За перемогу в Україні!
Бажаємо воїнам, які самовіддано захищають наш народ від російської агресії та обороняють державну незалежність України.
Божого захисту і перемоги!
Дякуємо, що завдяки вам ми спокійно спимо, маємо змогу навчатися та саморозвиватися.
Ми щиро віримо, що завдяки вам перемога незабаром.
Слава Україні!